Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, я хотів би розставити крапки над "і" щодо нашого перебування чи неперебування в коаліції. Адже сьогодні цілий день мене питають, так чи в коаліції фракція Радикальної партії, чи не в коаліції, бо наші друзі в лапках, як завжди, видають бажане за дійсне. Фракція Радикальної партії сьогодні перебуває в опозиції до влади, до того соціально-економічного курсу, який проводить нинішня влада. Ми вийшли із парламентської коаліції 1 вересня 2015 року після того, коли за наполяганням влади у парламенті голосували антиукраїнські зміни до Конституції в частині надання особливого статусу для Донбасу. Ми вийшли з коаліції, тому що ми не мали права ні морального, ні будь-якого іншого перебувати в коаліції, яка разом із злодійським блоком протягувала зміни до Конституції, написані у Кремлі. Відбулося відповідне засідання фракції Радикальної партії 2 вересня, про яке ми поінформували. Ось копія листа за моїм підписом на ім'я Голови Верховної Ради, ось реєстраційний номер про те, що цей лист отриманий, в якому ми повідомляємо про те, що фракція Радикальної партії виходить із коаліції. Ось також я взяв копію реєстраційної карточки секретаріату Голови Верховної Ради, де чітко вказано, що наш лист отримано, що Голова Верховної Ради з ним ознайомлений. Ось витяг із протоколу засідання фракції Радикальної партії, на якому одностайно було прийнято рішення про наш вихід із коаліції. Ось заява фракції Радикальної партії Олега Ляшка щодо виходу з парламентської коаліції. Ні в кого до вчорашнього дня, поки не заявили про вихід із коаліції "Самопоміч" і "Батьківщина", не було сумнівів, що радикали в опозиції. Сьогодні кажуть, що ми начебто в коаліції. Ось Регламент Верховної Ради України. Тут ви не знайдете, це закон, яким керується Верховна Рада. Великий парадокс, але в цьому документі ви не знайдете жодної згадки слова "коаліція". Її немає, тому що на вимогу Януковича цілий розділ з Регламенту, який регламентує порядок формування коаліції, у 2010 році був вилучений. Єдина згадка про коаліцію в Конституції, де сказано, що фракції, які мають загалом 226 голосів, формують коаліцію. На жаль, учора європейська коаліція у парламенті припинила існування після заяв про вихід фракції "Батьківщини" і "Самопомочі". Саме тому фракція Радикальної партії, усвідомлюючи свою відповідальність перед країною, усвідомлюючи свою відповідальність перед громадянами, ми запропонували переформатувати, створити нову коаліцію європейську в парламенті, нову програму дій і новий уряд. Ключове для нас у цій новій коаліції – це прийняття рішень, які дадуть можливість радикально підвищити рівень життя громадян, заробітні плати, пенсії, подолання безробіття, захист країни. Оце та коаліція, заради якої ми підемо, щоб зупинити країну від хаосу і від плану.
Дякую вам.